Так, всім здравствуйте. Дуже рада тут бути. Я, мабуть, тут нова людина, бо ми тільки шість місяців, як приїхали, майже сім. І чого я ходжу до церкви? Хотілося б частіше б тут бути, але моя робота мені того не дозволяє, бо завжди, як не субота, то я в праці. Я тут тому, що я кохаю Бога, Бог кохає мене. І я так мислю, що молитва, коли ми молимося разом, то вона буде сильніша. Наша країна, моя сім'я. Ми потребуємо зараз підтримки таки Божої, бо моя країна зараз не в самому найкращому стані. І я дуже, дуже за нею хвилююся, за свою сім'ю, яка там, за своїх братів. Ну, вже один брат, один мене загинув. І що мені дала та церква? Ну, вас всіх. Мені потрібно спілкуватись, бо я мала таку депресію мігрантську, мені було тяжко. І я сюди приїхала і ще раз мала таку ж депресію, як не тільки в Канаду перший раз, це вже другий переїзд. І мені дуже-дуже становиться легше, коли я бачу всіх нас, ми всі тут іммігранти, так, то всі рідні серця, всі пройшли це через тяжкий труд, через все це, і Бог нас всіх об'єднав, Бог нам дає таку дружбу, Бог нас, ну, то ми не зламні, коли ми разом і в серці нашому є Господь. Всім дуже дякую, я вас кохаю.
Дякую.
Вітаю всіх, мене звати Олена. Я приїхала до Саскатуну нещодавно, наприкінці вересня, але я в Канаді вже вісімнадцять років. Моя сім'я приєдналась до мене у березні минулого року, і ми приїхали сюди до Саскатуну. Ми нікого тут не знали, не знали, куди піти, що робити. І ні друзів, нікого знайомих, нічого не було. І, звичайно, коли ми приїхали, не, не все складається легко, але незважаючи на усі, на усі трудності, труднощі, ми прийшли до церкви. Тут, по-перше, я була у Баптистській церкві, коли я була у Вікторії, і дух цієї церкви дуже близький до того, який мені, до того, що мені там подобалося у церкві. Церква має ця, свій український колорит, допомагає зберігати традиції. І мені подобається, що молитви на українській мові. Це, це мені набагато легше, ніж на англійській. <laughs> Хоча англійську я добре знаю. І Коли я сюди приходжу, і коли у мене якісь важкі часи, я коли йду звідси, я почуваю набагато легше і набагато краще. Не кажучи про те, скільки я зустріла тут нових друзів. І ми вже більше не почуваємося такими одинокими вже, коли треба, то є і до кого звернутися, і з ким поспілкуватися. І я із задоволенням сюди ходжу і хотіла б приєднатися до церкви.